Так, все, давайте швиденько розміщайтесь. В першу чергу всім доброго дня. Раді всі вас бачити. Сьогодні ми не те, що повторюємо, а робимо черговий крок до розвитку ваших діточок. Я дуже сподіваюся, що протягом цього року, який промайнув з серпня минулого року, ви футбол полюбили ще більше, отримали від нього задоволення і саме головне, підвищили свої футбольні, ну зараз є таке модне слово скіли, але свою футбольну досконалість. Сьогодні ми проводимо перший день, він організаційний, він виходить трошки краще, ніж у минулому році. Ви пам'ятаєте, що у нас там були певні проблеми з заїздом. Зараз у нас, по-моєму, тільки одна кімната прибирається, дві, і будуть всі розселені. Значить, велика кількість в мене інформації, але у нас за півгодини з вами вже обід, тому я буду максимально швидко. В першу чергу я хочу представити моїх колег, ви їх хорошо знаєте. Вихователь Кристина Юрівна. Кристина Юрівна, як вам буде зручніше, по любим питанням, вона, так само, як і Тетяна Володимирівна, це ваші наставники в межах соціуму, тобто не на футбольному полі. Зрозуміло, так? Мій колега, заступник начальника відділу дитячо-юнацького футболу Юрій Олександрович Жабінський. Ми з ним разом, і у нас будуть ще два тренери, ми будемо проводити роботу в межах стадіону, поза межами стадіону і так далі. Основна філософія нашого кемпу направлена на розвиток вашого інтелекту, тобто порядок в голові. Але це не тільки на майданчику. Порядок в голові – це значить дисципліна. Порядок в голові – це значить вихованість. Порядок в голові – це якісні комунікації. Порядок в номері, який ми так само будемо контролювати. Я трошки переходжу на інший тон. Ми всі приїхали, ви приїхали відпочивати, але відпочивати можна і правильно. От бачу сьогодні зараз вже хлопці змагаються в тапочках, змагаються, бігають на випередки. Не потрібно того робити. Це не професійне ставлення до футболу. Бо ви наступаєте, порізали ногу, ваш кемп пішов, розумієте, так? Максимальне навантаження інтелектуальними вправами на тренуванні. Тобто ви будете приходити на тренування, заварюємо тут кашу, вона має варитися, ви постійно думаєте, постійно отримуєте тренувальний контент, направлений на розвиток інтелекту, когнитивних здібностей, креативних здібностей, вміння переключатися, реакція і так далі. Наступне. Протягом цього кемпу у нас передбачена Психологиня, так само, як то було в минулому році, це вже буде інша. Так само це буде жінка, але буде інша. Завтра вона приїде до нас з вами на першу зустріч, знайомиться після обіду, і ми з нею працюємо. Так само у нас на цьому таборі передбачені роботи на ваших телефонах, вправи на розвиток інтелекту. Ми спеціально розробили на нашій платформі Football Test Online, розробили спеціальні тести, вправи. І вам буде півгодини кожного дня виділено для того, щоб ви в них працювали. Контроль ми будемо здійснювати через нашого адміністратора, тобто не може бути так, що вам дали півгодини, ви пішли там, займаєтесь чим завгодно, тим не займаєтесь. Такого не може бути. Як то працювати на тих вправах, ми завтра проведемо Zoom-конференцію з розробником цих вправ, цих тестів, він все розкаже, покаже. Саме тому ми і просили, щоб у кожного з вас був підключений Телеграм. Ми створили групу в Телеграмі, де ми будемо надавати вам всі необхідні для вас інформаційні посили. Тобто збираємося, порядок дня, розклад дня, які, можливо, будуть вправи на тренування для того, щоб ви жили професійним футболом. Ще раз наголошую, тиждень професійного футболу, але через дитячий фокус. Ніхто не примушує вас там ходити по струнці, ви спілкуєтесь, ви маєте отримувати задоволення, але основні принципи – дисципліна, основні принципи – мотивація, основні принципи – старанність. Розумієте, да? У нас є в таборі одна дівчинка, до речі, де вона? Де Катя?
Ти не бачиш Катю?
А, Катенька. Два слова скажу. Максимальна повага і максимальна допомога. Не коментую ці речі далі. Ви всі дорослі, ви всі розумієте. Сьогодні ми з вами працюємо за наступним графіком. Я зараз надам ще слово своїм колегам, бо багато чого, що хотілося б вам сказати, можу упустити. Сьогодні ми працюємо таким чином. У 14 годині обід. Після того батькам подякуємо, попрощаємося. Спілкування з батьками, до речі, ніхто не забороняє. Спілкуєтесь, є вільна година, батьки телефонують, відповіли. Не може бути так, щоб мама з татом телефонує, а ви кажете, я зайнятий, а зайняті в телефоні. Зрозуміло? Такого не може бути. Приділіть належну увагу батькам, задовольніть їх інформаційний попит, а тоді займайтесь тим, чим хочете. Зрозуміло?
Молодці. Наступне. Після того, як ви пообідаєте, у вас буде вільний час для того, щоб ви підготувались на тренування. Оці рюкзачки ви отримаєте відразу зараз тут, спеціально ми їх взяли сюди. Там такий набір. Дві отакі світлі футболки. Одна футболка на тренування національної збірної України. Там і трусики, і гетри. Яку форму одівати коли, вам будуть говорити вихователі.
Гетри нема. Гетри немає.
Але ви маєте зрозуміти, єдина умова. Якщо сказано, всі одівають жовті футболки, то на тренуванні всі вийшли в жовтих футболках.
Жовтих немає в цьому році, тільки білі.
Ну а які там? А збірна які там футболки?
Ну, так
Гетр немає.
Жовті.
тренування.
Ну тренувальні, ну я ж говорю, жовті.
Гетр нема, Олександрович.
Гетри немає?
Немає.
Ага. Ну ми будемо розбиратися, але мало би бути. Тоді, будь ласка, носочки, може, у кого є свої гетри, то не недолік наш, ми будемо розбиратися, можливо, дошлють їх, будемо розбиратися з цим. Тобто дві футболки, труси і балонєва ця курточка така, не жовта, як помаранчевого кольору. Значить, ще раз говорю, коли виїжджаєте на тренування, подивилися, яка погода, одягнулись. Якщо ви відчуваєте, що може бути холодно, значить верхній одяг у нас буде плащовочка ця, під низ одягаєте свою якусь футболочку, плюс ту, в якій ви маєте бути. Якщо хтось приїжджає, забув форму, або там ще щось, або забув бутси, сідає поруч і отак з біноклем переглядає тренування. Нікого допускати до тренування в розібраному стані голови не будемо. Зрозуміло? Я думаю, що це невелика проблема. Чому? Тому що коли, я просто знаю ті історії, коли мама з татом не поклала один гетр, дитина приїхала в одному гетрі і претензії до батьків. Відкидаємо то, то не професійне ставлення. Розумієте? Голова постійно включена. Є задача зробити те, включили голову, як то зробити. Є задача зробити те, включили голову, як то зробити. Все дуже просто. Ви на рік стали старшими, вимоги до вас однозначно трошечки підсилюються, але єдине, що можу забезпечити і проговорити про все. Саме головне, ніхто вас ображати не буде. В разі виникнення якихось конфліктів ми чекаємо певний час, поки він сам не загоїться. Якщо він не загоюється, ми приймаємо міри, будемо з'ясовувати, хто там був зачинщиком і так далі. Шановні батьки, будьте готові. В разі радикальних порушень дисципліни ми телефонуємо вам, ви через 5 годин, 7 годин, в залежності кому їхати куди, тут забрали дитинку з чемоданами, екіпіровку здавати не потрібно, разом з нею по домам. Зрозуміло? Нічого важкого. Просто відповідальність і все, більш нічого.
Так, тепер питання, які є до мене. Працюємо таким чином, я про не проговорив. Сьогодні на тренуванні ми робимо перше тестування. До речі, ми по минулому кемпу написали достатньо потужне дослідження. Його дуже якісно оцінили в FIFA, дали нам, скажімо так, інформацію про те, що воно дуже якісне, велика кількість виборки була у нас. У нас було 5 тисяч футболістів, яких ми протестували в 30 ОТГ, відібрали кращих, і вже на базі цих кемпів ми зробили певні висновки. У нас було 3 вікові категорії. Ми зробили висновки, що найкраще інтелектуальний зміст тренувань заходить для діточок, як ви думаєте, молодшої, старшої чи середньої групи?
Середньої.
Молодшої, молодшої, правильно сказали. Найкраще заходить інтелект, розвиток в молодшій віковій категорії, тому що в цей період часу, починаючи з народження, у дитини в голові формуються оці синаптичні зв'язки, синапси, синаптичні зв'язки, і розвивається інтелект, розвивається логіка і так далі. Тому це батькам, можливо, комусь на заміточку, що не в 17 років потрібно дитину починати вчити, а з самого маличку. Наступне, що хотів зазначити, сьогодні ми робимо тестування, повертаємося назад, у вас вільний час. Ми сьогодні не будемо вас забивати якимось моментом, можливо, ми ще раз зустрінемося, поспілкуємося. Ще сьогодні доїдуть два наших тренери. Можливо, вони щось зможуть вам додати, але по суті, завтра зранку ми будемо в групу писати розклад дня. Тобто не зранку, а ввечері сьогодні, щоб ви чітко розуміли. Підйом, привели себе до ладу, підготувались до сніданку, поснідали, тренування і рухаємося далі. Протягом цього тижня, шановні діточки, у нас матчі Ліги Чемпіонів, всі знаєте. У нас буде така можливість, як в минулому році ми забезпечували перегляд матчів отам на другому поверсі. Ми будемо включати через комп'ютер канал Мегого і будете дивитися футбол. Єдине, не завжди з вами будуть дорослі. Момент. Але в разі виникнення будь-якого конфлікту відповідальність колективна. Прийшли, виключили телевізор по номерам. Зрозуміло, да? Тобто, якщо нам зроблять зауваження, що ви там десь дурієте, а не дивитесь футбол, то футболу сенсу немає. Розібрались і пішли в номери. Питання? Немає. Юрій Олександрович вийшов. Дівчата, будь ласка, вам слово. Як треба себе вести?
Да, вони знають.
Знають?
Да, більшість знають, як потрібно себе вести. У нас залишається все те ж саме. Ввечері в нас о 9 ми робимо обхід по вашим кімнатам, збираємо речі ваші, здаємо на стірочки і на наступний день ми вам видаємо чисті.
Прохання вести себе ну, більш-менш тихо, тому що навіть сьогодні вже нам робили на ресепшені дівчата, ну, якби такі, попросили вам передати, щоб ви вели себе більш-менш спокійно. Зрозуміло, що ви діти і будуть десь якісь, у вас там десь бігаєте по кімнатам, та все, але щоб, ну, поводили себе більш-менш нормально, щоб нам не було якось за вас так, ну, не дуже зручно. Так, в принципі, мені дуже приємно, що я бачу діточок, більшість тих, які були вже, то ви вже знаєте, як і що тут до чого, і ну, дуже приємно вас знову бачити. Думаю, все буде нормально. Ми знаходимося, так як і ну, в прошлому році, в 15, 14, да?
14.
14 кімнаті. Якщо у вас щось там виникають якісь запитання чи ще щось, то ви можете спуститися і все нам, ми постійно на місці. Хтось в будь-якому випадку буде там. По ключикам дуже би хотіла вас попередити, так як вас в кімнаті двоє-троє чоловік, залишайте на ресепшені. Тому що буває таке, що хтось пішов, кудись пішов, а другий приходить, а в нього ключа немає, він сидить, чекає. Ну, це якби не дуже зручно. Залишаєте на ресепшені і якби вже потім в будь-який момент ви їх забираєте. Так, в мене, в принципі, більше нема ніяких таких організаційних.
Ну тоді я ще трошки додам.
Це буде вже
Дивіться, шановні хлопчики, я надам вам слово, хлопці і батьки.
І я тоді додам.
Батьки, хто присутній, ви маєте бути готовими до того, що ми під час цього кемпу будемо робити знову ж таки дослідження. У нас вже є гіпотеза певна, але ми не будемо зараз її розкривати. Ми хочемо, щоб ви нам були в допомозі. Будуть певні опитувальники, які ми будемо закидати в нашу спільну групу. Вони будуть мати в переважній більшості, скажімо, закритий характер. Як те слово? Закритий, коли опитувальники?
анонімно.
Анонімний, точно, дякую. Завжди забуваю, завжди запитую. Анонімний характер, так само, як і ви, хлопчики. У вас так само будуть опитувальники, але у вас будуть і анонімні опитувальники, і відкриті, там, де ви будете вказувати своє ім'я і прізвище, але вся інформація, вона буде зберігатися лише у нас, і ми її не будемо розповсюджувати, тим більше, що вона не буде носити ніяких банківських таємниць і так далі. Зрозуміло. Так само ми будемо про цей інтелектуальний момент і сказав, і ще хотів зазначити дві речі. Медичне обслуговування. У нас тут укомплектована потужна аптечка. В разі виникнення якогось незадовільного стану і так далі, підходите до дівчат. У нас є Медична сестра, лікар, точніше лікар дипломований. Вона буде нам постійно присутня на тренуваннях і на зв'язку з нами в разі виникнення її потреби тут. Вона буде приїздити сюди. Але в разі чогось ви підходите до наших вихователів, говорите, в мене болить те, тут погано себе почуваю і так далі. Дівчата будуть надавати допомогу. В разі потреби ми будемо або вести вас в лікарню, або будемо запрошувати того лікаря, яка буде професійно надавати ту допомогу. Ще один момент. Питання безпеки. В разі, якщо звучить повітряна тривога, номери на ніч ми не зачиняємо на ключ. Правильно говорю?
Не зачиняємо.
Не зачиняємо на ключ. Наші дівчата приходять, вас тихенько будять, і ми всі переходимо в укриття. У нас в минулому році таких випадків було два, можливо, три. Ну, але у нас був випадок, коли ми підняли всю територіальну громаду того хлопчину, який закрився на ключ. І ми шукали і маму, і всіх, всіх разом, поки підняли, вже й тривога пройшла, а він спокійно собі відпочивав. Ну, це нормально, це діти, тут питань нема, але, будь ласка, щоб ми це зрозуміли, щоб батьки зрозуміли, що ми ставимося дуже відповідально, тим більше такий час, що вже тут якісь розвіддрони літають, і ще якась історія. Ну, розумієте, на вулиці війна, тому така ситуація. Будь ласка, Кристина Юріївна, вам слово. Що ви хочете додати?
Дивіться, ті, кого я не додала в Телеграм, будь ласка, підходите до мене під номером своїм телефоном, кажете, я всіх додам. Також є в нас TikTok аккаунт, ми скинемо вам ссылку, і ви просто будете переходити, підписуватись, там, лайкати.
Да.
І там на протязі дня постійно будуть доповнення.
І там, да, на протязі дня будуть ваші фото, відео і все.
І ще є одне завдання, відразу говорю вам, хлопчики. Дивіться, от ви живете по кімнатам, там 3-4 чоловіки, у кого двоє. Значить, в кінці табору, в останній день, це буде субота передостанній, бо якщо ми залишимо на неділю, то ви повтікаєте, нічого не зробите. Ви маєте презентувати свої відео, відзняті протягом кемпу, про життя своє в кемпі. Ну, ви ж любите знімати, да, TikTok, то ось вам ціленаправлене завдання. Це буде задача останнього плану, а протягом дня завтрашнього ви маєте записати невеличке, це вже персональне завдання, записати невеличке відео в TikTok, да, де ви будете представляти себе. Я такий-то, такий-то, з такого-то ОТГ.
Можу сказати, можливо, по кімнатам. Якщо комусь незручно.
Можливо, давайте так, щоб, можливо, хтось там не вміє то знімати, бо я не вмію знімати. Можливо, хтось один в кімнаті є, тоді, але ви маєте зняти про всіх. Да? Тобто представляємо, там кімната така, то, ну і Немає жодних обмежень. Єдине, щоб без вульгарщини, без мата, зрозуміло, да? І ці всі речі, це до завтрашнього вечора. Ви його презентуєте, ми переглядаємо і найкращі з вас, я думаю, що ми придумаємо якісь винагороди, якісь призи, але ми то будемо приймати рішення колективно. Ввечері переглянемо всі ті тіктоки на великому екрані, і хто отримує найбільше оплесків, той буде переможцем. Будуть якісь...
А можемо скинути в TikTok і де більше лайків буде, щоб це не від нас залежало.
Ну, ми продумаємо, як краще, може ви нам щось порадите, як краще то робити. Юрій Олександрович, щось додасте?
Ні, все сказав.
Так, які є запитання? Будь ласка, є запитання?
По кому там сказали?
Да, слухаю.
По кому там
А якщо закинути в
Да.
сказали, що?
TikTok, то ж нема 13 років, не можна знімати, можна заблокувати аккаунт.
Ти бачиш? Тоді скидаємо в цю групу, а ми вже будемо тоді думати, що з них, що з того виставлять, що не виставлять.
Ага.
Ми ж не знали, я чесно, я не знаю, я в Тіктокі не зареєстрований. Тому ви молодці, дякую, що підказали. Прекрасно. Так, які ще є питання? Дивіться, друзі, в цілому трошки нагнав такого страху, не хвилюйтесь, я просто чому собі то можу дозволити, бо я впевнений в тому, що минулого року вам сподобалося, те, що я зараз проговорив, ви розумієте, що воно буде на межах логіки, на межах здравого розсудку для того, щоб ви і отримали задоволення, щоб ви трошки футбольного контенту цікавого отримали, ну і щоб ви зрозуміли, що люди, які не мають порядку в голові, у великому футболі робити нема що. Розумієте, да? Тобто без цього футболу не буде. От, навіть у самих видатних футболістів отут порядок в першу чергу на височайшому рівні для того, щоб людина себе мотивувала, готувалась, працювала і так далі.
То запитають, де вони обідають.
Тому на тому я буду завершувати. Шановні батьки, можливо, у вас є якісь рекомендації, поради, можливо, якісь моменти, що би вам хотілося на виході. Ми в минулому році намагалися зробити так, щоб ви отримали трошки інші екземпляри своїх дітей, ніж ті, яких ви відправили. Цьому не знаю, чи вдалося нам це чи ні, але в цьому році ми будемо намагатися робити так само, щоб ваші діти стали кращим зразком тих діточок, яких ви відправили сюди до нас в табір. От приблизно така історія. Щось можете додати? Поки що є можливість сказати відверто, то говоріть, у нас відкрита така площина.
Гетри і щітки. Ми щітки ви взяли, може з'їздити купити десь тут.
Гетри, да ні, ну гетри давайте так, поки сьогодні не потрібно, сьогодні у нас буде тестування. Щітки би мали взяти з собою, бо це індивідуальне, скажімо так, екіпірування. А стосовно гетрів, звісно, я зараз буду займатися, я не знав, що їх немає. Будемо зараз вирішувати те питання і будемо думати, як то вийти з положення. Сьогодні на тренування одягаємо яку екіпіровку? Оту жовту, так? Да?
Да,
Жовті футболки, труси і зверху одягаємо плащовочку на випадок, якщо буде дощ. В будь-якому випадку приїжджаємо туди. Сьогодні тестування у нас буде на штучному майданчику, тому ми поїдемо трошки раніше, розставимо обладнання, ви приїдете. Всі тренування працюємо з м'ячами. На кожного буде м'яч, здав тест, підняв м'ячик, жонглюємо. Або робимо передачі. Без м'яча, якщо когось побачу, сідаєте на скамеєчку, дивимося, як грають хлопчики у футбол. Зрозуміло? Кожному буде м'яч. Взяли свої м'ячі, свій, не свій, взяли, підняли, жонглюємо. Хто вміє краще, хорошо, хто вміє гірше, не страшно, тренуємося, навчаємося і так далі. Це по-перше. Ну і не бійтесь помилятися, тому що помилка – це одна з ключових складових навчального процесу. Ми будемо підказувати, кричати не будемо. Обіцяю, не знаю, може ви трошки відвикнете від своїх тренерів, бо є такі тренери, які не дають дітям дихнути, так потужно кричать. Ми такого робити не будемо, але рекомендації, як покращити той чи інший там елемент, будемо намагатися вам надавати. Так, немає питань, тоді нам час обідати.
Ні, треба роздати таку підготовку.
Так роздавайте вже, що ми сидимо.
А може, підкажете, де щитки купити?
Де щитки купити, я не підкажу, можу сказати, в магазини загального такого користування це Епіцентр, можливо, це якісь спорттовари і так далі.
Формений рюкзачок.
А от
В Епіцентрі є. Тут.
стосовно гетер, ви не хвилюйтесь, ми зараз будемо то питання вирішувати. А? Кепки не входять, бо сонця немає. Ми не замовляли сонце, його не буде, тому ми вирішили не... Кепки не давали.
А можна спитати?
Да, будь ласка.
А можна ще коли холодно, взяти собі на низ?
Що?
Дивіться, обідаємо, а тут
Одягай термобілизну під низ без проблем. Хлопчики, було запитання стосовно можливості одягати термобілизну. Хто має, однозначно одягаємо під низ, зверху одягаємо футболку. Без проблем. Кофту бери з собою обов'язково, але ти маєш її взяти в рюкзачок. Якщо вона тобі буде не потрібна, ти її поклав в рюкзачок, щоб не валялась на землі, і працюєш. Якщо буде холодно, одягнув кофту, зверху одягнув курточку. Все добре. Будь ласка, переходьте на обід. Шановні батьки, ми вам обід не замовляли, вибачайте. Але я вам всім дякую, що ви всіх довезли діточок. Це велика справа. Молодці. Спасибо вам величезне. Зараз я виключу.